Я людина, якій болить, яка на власні очі бачила ганьбу України на Експо в дві тисячі дванадцятому році в Южній Кореї. І до наступного Експо залишилось менше року. Експо, яке відбудеться в Мілані.
Так.
Тобто це всі країни представляють все найкраще, все там новітнє, потужне, все, там, все, що є. І е, наскільки я знаю, Експо у нас також займається Міністерство економіки, але там, ну, наскільки також відомо, що у дві тисячі десятому році е, і Міністерство культури так, так само.
Угу.
Чи в цьому році е, є якісь, ну, новини, чи взагалі якось Україна буде себе представляти?
Дивіться, є в цьому руслі не тільки ця новина, а є дві новини. Е, значить, перша новина – це що в дві тисячі п'ятнадцятому році буде бієнале у Венеції. І в нас є домовленість, я думаю, що ви в цьому плані підтримаєте, в нас є домовленість з поляками, тому що в нас немає свого павільйона практично. Практично. І в цьому є складність. Щоби в рамках нашої співпраці, як було Євро дві тисячі дванадцять, е, і де зараз в нас є спільний е, культурний стадіон, зараз він у Жешові, спільний. Е, от. І в цьому руслі, щоб бієнале ми провели спільно, і там йдеться не про те, що ми там будемо частку якусь собі це, що в нас паритетна, паритетна частина з, з поляками буде, де ми, вони реконструюють павільйон свій, вони на меті, вони зараз будуть це робити. І ми в цьому, ми зробимо спільний проект, ну як спільний, мається на увазі, ми повністю представляємо Україну, але це так, як було на Євро дві тисячі дванадцять, і Польща, і Україна в одному, е, в одному павільйоні.
А хто комісар?
Прошу.
Чи є комісар вже, якась кандидатура? Не знаю.
Ні, ще немає. У нас поки що в процесі, ми будемо визначати від нас відповідальних, і ви можете долучитися, це перше. І Експо, так як ви сказали, також ми будемо, ну не те, що впливати, а я думаю, і визначати багато моментів. І тут також відкриті двері до того, щоб ви долучалися своїми ідеями конструктивними і до того, щоб ми, ну, виробляли, бо це треба готувати дійсно наперед.
Ну так, менше року залишилося, це дуже велика робота, там і підрядчик потрібен, який
Так. Так, так, так. І в цих рамках треба кардинально не, не, не повторити того, що було.
А ще,
У нас ще ні, у нас он там коментар хоче, да, да.
Ну, если по теме, то вы спросите.
та, я ще про архітектурне бієнале, яке трошки зараз теж, знаєте, схоже на ганьбу таку.
Е, Я, я знаю, що це міністерство до, це, до цього не має відношення, але ж, може, треба реагувати якось на те, що відбувається.
Ну, насправді ніхто, ніхто.
Архітектурна бієнале в Венеції. А?
Ні, ви просто, щоб я знав, кому це належить, я би, може, там якось...
А, торгово, это, это торгово-промислова палата.
То це що, Міністерство економіки?
Ні, це палата, вона якось окремо.
Це нова платформа якась. Ну, ми, давайте ми поцікавимося.
Окей, окремо.
Да.
А і ще просто маленьке питання уточнення стосовно заступника е, з євроінтеграції, так, е, яким е, положенням чи законом воно буде регламентуватися, ця, ця
З євроінтеграції.
Конкурс, там вже
посада, і де можна конкурс?
Вже поговорили.
Конкурс.
А, я не про
ми вже про це говорили.
Зараз критерії в ці дні мають виробити.
конкурс, я говорю, где будет прописан его функционал вообще, ну, то есть, как бы, кто этот человек и какие на нем будут функции, какие у него будут.
Е, ну, перша історія, що, по-перше, нам має дати служба прем'єра.
Это не про конкурс, не про обрання.
Е, там у них є, ну, як це кажуть, як, як, як ми оцю робили по трьом стовпчикам, це є така, ну, загально, це для всіх буде розповсюджуватись, маю на увазі міністерства.
Мгм.
Е, просто з профілем кожного міністерства. Тобто, якщо там в економіці, то ця людина має бути обов'язково там економістом, але разом з тим економістом на, в, з е, системою координат європейських напрацювань там і світових, так? Е, в нас тоді це людина, яка, е, окрім там знання мови, звичайно, там досконало і все таке інше, е, це людина, яка повинна координувати всі міжнародні проекти, безумовно, е, курувати всі, е, те, що я сказав, культурні центри, які є за кордоном. Це всі дні культур, і це е, ведення, е, ведення графіку, е, дні культури там в Японії, там, дні культури там-то, відповідно, зворотня історія. Тобто це розроблення цілого механізму, як у нас іде обмін. Це курування наших колективів, які їхали і сприяння на закордон. Тобто, ну, можна перераховувати дуже багато.
Тобто, тобто положення про цю посаду вже наразі на, на стадії розробки, правильно? А
Ну, оце, що я озвучив, це сто відсотків.
я зрозумів.
Є ще моменти, які прописані, як кажуть, в Європейському Союзі. І нам їх там дадуть, і вони, ну, відповідно, будуть братися до...
Мгм. Просто чому я про це говорю і на цьому наголошую, тому що може людина мати дуже шикарний міжнародний досвід, але не розуміючи, наприклад, наш контекст і бути складати
Так, ні, ні, не може бути.
Це має бути український громадянин.
Ну, питання не в тому, зараз йдеться про те, чи щоб вона знала профіль.
Український
Ну, маю на увазі, щоб вона е, культурологічного напрямку була, а, а не просто, ну, знала мови і
за кордоном. Я понял.
Да, давайте питання, там питання було.
е, це, да.
Здравствуйте, я хочу представиться, я тут первый раз. Меня зовут Оксана Козинская, и я представляю тут альтернативную или такую дружественную общественную организацию, которая называется «Громадська платформа Нова країна». Вот, ну, во-первых, хочу сказать, что мне очень понравился формат сам, тут такие молодые зубастые представители культуры и Министр, который отбивается достойно. Очень здорово все. Я хочу все-таки вернуться, вернуться к вопросу, с которого мы начали, но почему-то, но почему-то не продолжили.
Ще на вулицю вийшла.
И, но, во всяком случае, я не услышала ответ на вопрос, который меня очень сильно волнует. По поводу вот этого политического документа государственного, о котором говорила Лариса, который наверняка существует во всех странах и должен существовать у нас. Стратегический документ, стратегия там, культурная, гуманитарная, я не знаю, государственный документ, который э, разрабатывает Министерство культуры. То есть мы как-то вот сейчас говорим все больше о культуре как о, об отрасли. То есть там театр, кино, еще какие-то. Мы же понимаем, что культура — это, в принципе, это все, что существует в государстве. У нас нет ни культуры в Министерстве, в Министерстве иностранных дел, ни культуры в, в национальной безопасности, ни культуры в экономике. То есть а, мы как флагман, ну и Министерство культуры при этом должно разработать какой-то стратегический документ, на который бы опирались все отрасли, которые формируют вообще государство.
Дивіться, вибачте, звичайно, просто ви не були там на якихось там попередніх моїх історіях, тоді, коли я приїхав, я казав, що ми отримали певну дорожню карту, е, коли я був у Франції, щоб ми її вивчили і почали працювати.
Да, наверное.
Насправді ми її пишемо. Мені що зараз сподобалося, що ви дійсно сказали, е, там, до речі, не було такого моменту, але мені, мені він дійсно сподобався, е, щоб це торкалося питання ер ен бе о, питання, що ви там ще сказали, якого відомства були.
Ну, все отрасли, все буквально.
Міністерство закордонних є? Є. А от що ви сказали навіть там, скажімо, там економіки всіх інших, немає.
Управління культури є.
Але це дійсно слушна, слушна історія, її треба взяти до уваги.
Ну, то есть такой документ разрабатывается, и он потом будет представлен на общественность, на какие-то слушания, да?
Да, він, він у нас єдине, що там вона аж значиться, ця дорожня карта до якогось дві тисячі двадцять п'ятого, я би не брав так, і ми не будемо так, очевидно, брати. У нас трошки інші реалії, у нас не настільки стабільне суспільство, щоб ми знали точно, що через десять років. Ми закладати маємо обов'язково, але писати так гучно я би не став, от ми тут розробили до дві тисячі двадцять п'ятого року. Я думаю, треба брати якісь реальніші історії, там йде дискусія або до дві тисячі сімнадцятого, ну або вже так глобально до дві тисячі двадцятого року.
И будет возможность у общественности там или какого-то экспертного совета сначала, потом это проговорить.
Ну, звичайно, да. Ну, ми, ми якийсь там е, е, стартап е, виписуємо, так, е, і тоді е, обговорюємо його.
Угу.
Ми його обговорюємо із асамблеєю, ще там ви в гості прийдете, ще хтось в гості прийде. Асамблея ж люб'язно каже, що всі приходять. І так вже бачу, потрошки підтягується.
Хорошо, спасибо.
Наступне питання, так?
Я, якщо можна, я запізнюся в Верховну Раду. Це ж не жарт, у мене...
Ні, ну я вам чесно. Я мав вісімнадцять п'ять нуль п'ять вийти, вже вісімнадцять двадцять.
Але мову тепер перше питання. Завтра повинен прийом або виступ проводитися, але він не буде проводитися. Так, так я розумію?
У мене буде.
Так. Завтра чотири години буде?
Чотири години буде.
Ви
Так, я ж не записаний.
Я записав.
Пане міністр, пане пане міністр, а можна одну хвилину?
Конечно, да. Можна.
Одну хвилину. У нас просто питання у нашій цирковій також групі, також є пан Олесь, да?
Можна. Так. Так.
У нас такі питання. А ми хочемо при міністрі просто зрозуміти.
Так.
Ось не дуже зрозуміла ситуація з цією комісією. Я про себе скажу. Мені подзвонили з Міністерства культури, запросили мене на комісію по реформі циркової галузі.
Так.
Питання в чому? На цій комісії е, виникла така ситуація, що у нас реально є два, я не знаю, лагери, так, або там дві, дві сторони, так.
Говоримо.
І одна сторона за реформу, інша сторона, я так зрозуміла, без реформи. Тому що в нас саму комісію вони не прийшли ні з якими там.
Круглий стіл, це не комісія, круглий стіл.
А чому мені по телефону сказали, що комісія?
Круглий стіл, це був формат розмови.
Або формат розмов по реформі.
Та ні, дзвонили, запрошували на комісію.
Добре, тоді питання таке. Дзвонили, запрошували на комісію, а не на круглий стіл. Так, може, може там круглий стіл, окей, добре. Але питання в чому? Як, який далі процес? Тому що ситуація в тому, є два лагери. Люди, які хочуть щось реформувати, і люди, які не хочуть щось реформувати. Вони сказали, це чушь, там, це не зрозуміло, зачем все надо, там, і всяке таке.
Ну, ясно.
Як це далі буде працювати? Чи будуть входити в комісію люди, які хочуть якісь реформи, чи ми будемо постійно боротися з системою, яка не хоче реформ, а там хтось ще хоче реформ? Як виходити з цієї позиції?
Дивіться, я, я свого, я свого, так, я, я, я зрозумів. Дивіться, я з свого боку так собі думаю. Е, перше, що я вам скажу, я так само, як і ви, е, розумію, що директора будуть так говорити, так будуть говорити. У мене такої, знаєте, довіри аж особливої нема. Це я перше скажу. Це попри те, що коли ми тоді перший раз зустрілися, я, звичайно, там не буду хвилі ламати, не розібравшися і там не відправляючи всіх відразу на декілька букв. От. Але це і, і зразу разом з тим, що я, звичайно, глибоко усвідомлюю, що не все так е, хорошо, як вони розповідають. Це перша історія. Е, Друга історія – це те зібрання, про яке тоді збирали. Очевидно, це якась така перша зустріч, яка ні про що, очевидно, не поговорила, але разом з тим, ну, типу, зібралися. Е, Я зрадів нещодавно, коли ми там скасували товариша Петелька, і ми зараз оголосили конкурс, і, можливо, хтось з вас в нього бере участь на заміщення вакантної посади е, голови Сектору циркової галузі. Е, можна тут говорити, треба чи не треба, насправді треба. Треба, ну, бо є якісь моменти, які там в держагенції можна робити, а є, які держагенція має і там і пов'язано з документацією, і всім іншим. І насправді таким чином ми можемо трошки починати підривати взагалі всю цю, що там гріха таїти, е, зашкорублу корумповану систему. Я маю на увазі циркові галузі. Там, ну, в принципі, і всіх, але тут от конкретно момент. Тобто у нас зараз приймайте участь у цій ситуації на заміщення цієї, цей. Потім ми домовилися е, про те, що ми створюємо комісію, і там вже мені сказала, що то, що ви знайшли, посилаючись на, як вона називається?
Рахункову палату.
Да, Рахункова палата, нам ще мені мають, певні служби мені, мені ще мають дати, щоб ми могли відсторонити пана Хлібосолова і також зробити конкурс на ту ситуацію.
Та ікру є, я можу для всього принести. Все є.
Коли ми зробимо конкурс, то, то та людина, яка очолить, якщо буде її воля, а відповідно наша воля, передусім, а він би її мав дослухатися, то тоді такий механізм, на жаль, що е, тоді він має оголосити про реорганізацію саме самої тої держагенції і деяких статутних положень, які ми підтримаємо, якщо це буде дійсно це.
А чому його не було на круглому столі?
Кого його?
Хлібосолова?
Бо його не запрошували як конфліктну особу, яка не була сприйнята частиною.
А чого не запрошували? Так ми всі там були конфліктні.
Євген Миколаївич, а от а можна, можна проаналізувати, чи стоїть, чи стоїть у міністерстві мати е, сектор?
Ну, не всі там, ми багато кого, ми багато кого це і профком запросили, Дідика запросили, ну, щоб зняти.
Треба. Я почав цю мову, бо я, я довір. Саме через особ... великі...
Там особ, особою загрузки такої немає.
Ні, загрузка є через документацію і підготовку цих всіх моментів. Вона, це, в принципі, якби допоміжна історія. Інша справа, що у нас так, сектору не було, держагентство робили, що хотіли. Розумієте?
Ні.
Коли, коли це буде, це має бути партнер. Е, міністр, голова сектору і держ, голова держагентства, вони повинні бути партнерами і діяти в одній координації.
Ні, ну три особи в міністерстві.
Ну, чого три?
Три особи в секторі.
Які?
В секторі.
А, в секторі?
Да.
Ну, це пов'язано з документацією.
Ну це я не знаю, скільки. Ну там, ну я один
Та ні, я
Серега, тобі
не знаю.
за те, що ви, ви, ви знаєте, я ж боровся за людей в тому сенсі, щоб це, я, я
стоїть
Ні, ну я, я ну робити трьом, трьом там нічого робити, я вам кажу.
нам махануть, щоб їх не було, це одно вірно. Ні, ну, ви ж розумієте. А Держагентство скаже, розумієте, це, на, це елементарна штука, коли Держагентство повинно в міністерство зайти той чи інший лист, завірити і документація.
Робота є завжди, просто хто як її виконує.
Це, це, це момент, який, ну ви ж знаєте, ви ж були у Дзюби, все одно це момент, який не обійдеш.
Ну там одна людина вже скільки років, одна.
Ні, ну це інше питання, я ж не про це. Я про, про те, що чи, чи його зовсім не має бути, чи воно ж е, документи ж мають кудись е, потрапляти.
Все, ми вам дякуємо, дякуємо, дякуємо вам.
Я перепрошую, я це. Дякую, до зустрічі.
Дякую.
Я ще з вашого дозволу залишусь.
Е, очевидно, президент буде, ще щось буде. Е, може, вам запропонують якусь нову кандидатуру міністра культури. Так що
Завтра на чотири години до вас на прийом.
Ви нас не
та ви ж записані, ну
Ні, ну наскільки, може пізніше.
щасливо. Пане Михайло,
грамотно, ні,
Пане Михайло,
залишайтесь з нами.
грамотному вручить, що ти нас не вставав.
залишайте.
Що за грамота?